Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Ну, друзі, ми повертаємось до нашого концерту. А звідки ми повертаємось? А хто зна. А точніше, просто зараз ми з вами перенесемося до Монако. Кажуть, що скоро в Україні замість звичайного пікселя введуть форму мультикам і комплект спеціально для батальйону Монако з пальмами. Насправді в батальйоні Монако дуже підготовлені бійці. Вони щодня дають такі навантаження на печінку, нирки і ніздрі, які витримає не кожен. Тю! І це палац князя, в мене дача в Ворзелі більша. Саме таку фразу можна почути в Монако від будь-якого українця з одноіменного батальйону. Якщо депутат, прокурор та ТЦКшник зустрілися в Україні, це кримінальна драма. Якщо вони зустрілися в в'язниці, це мрія. А якщо в казино Монако, то це наш наступний номер.
Панове, робимо ставки.
Сто тисяч на червоне.
Воу-воу-воу-воу-воу. Нормально так в нас ТЦК розгулялося, а? Не забагато, ні?
Та це ж такса з одного бусика на тиждень. <laughs>
Непоганий бізнес. А от я тут подумав, а може нам його прикрити, цей ваш бізнес?
Що?
І що?
Ви НАБУ закрити не змогли, на нас рота роззявили. Тим більше ви і теж з цього бізнесу нормально харчуєтесь.
Так, це правда. А чому депутати в нас не роблять ставки?
А ми вже зробили.
О, цікаво, на чорне чи червоне?
На зелене. Ставка вже шість років працює.
Зелене, зелене. Чекайте. А! На зеро!
<laughs> Ні-ні-ні, не так. Ми його кличемо Зорро.
Ставки зроблені, ставки більше не приймаються.
От ви звідки?
Я з Миколаєва.
А, а кажуть, депутати нічого не роблять. А ми ось дали роботу мільйонам українцям за кордоном, про яку вони мріяли.
Ага. А ви, до речі, як виїхали за кордон?
Я ж інвалід, пане прокуроре.
А, а я теж інвалід, так.
А ви?
А, а ви?
Ви чого? Це ж я вам цю інвалідність робив.
А, точно, точно.
А, точно, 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 точно. Ай.
А, до речі, хлопці, слухайте. Давайте після цього всього поїдемо до мене. Я тут таку віллу прикупив. Тисяча квадратів, і це тільки басейн.
Давайте краще до мене. Я тут нещодавно після вдалого голосування замок собі купив на Лазурному узбережжі.
Ні-ні-ні, ми їдемо до мене. Бачите, там в бухті моя яхта. Три палуби по кожній за кожен рік війни.
Та я і за вашої яхти і бухти не бачу.
Давайте вип'ємо за нашу Україну.
Давайте.
Давайте.
За нашу багату і гарну країну.
Давайте.
За неньку.
Два чорне.
А-а-а! Що таке? Ти що, депутатів грабують? Народних обранців?
Ти, ти що робиш? Ти ж зовсім безсмертний чи що? Ти нормально кульку свою там кидай. Капець, я вже тут три мільйони програв. Якщо не будеш кидати нормально кульку, за тобою бусик сюди приїде. Прям в Монако.
Ага, або за грати потрапиш на п'ять років. Це я тобі як прокурор обіцяю.
Я нічого протизаконного не зробив.
А й не треба. Ми закони поміняємо так, щоб ти дихати міг, тільки коли ми захочемо.
Ага.
Кидай кульку.
Давай, давай.
Робимо ваші ставки.
Отак.
А ви, до речі, на що будете ставити?
А я на двадцять п'ять. У мене на дружину двадцять п'ять квартир записано.
А,
Цікава тактика. Я тоді на тридцять шість. Ну, в мене на те ще тридцять шість гектарів землі.
ага, зрозумів. Так, перекриваю все від п'яти до двадцяти. Це у нас одна такса з ухилянта. <laughs> Ну, хто скільки може, той стільки дає.
Доброго вечора, ми з України.
Ага, доброго вечора.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Іди погуляй, у вас заміна дилера.
Е, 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 алло!
Гімна кіло.
Ой. Ви що собі дозволяєте, а? Шановний?
Це нагрудний пістолет.
Ти ще подякуй, що я тобі його просто погнув, а не засунув куди подалі. Хоча ще не вечір, хто його знає, чим це закінчиться. <laughs> Так, шановний, оці фішечки обміняй на грошики. Ага.
Е, послухайте.
Ви що, проти?
А, ну, ну, як не проти?
Ні-ні, вони не проти, все нормально.
Ну, що, що ви таке кажете, а? Ви взагалі знаєте, ну, хто ми такі, а?
Знаю, елітні ухилянти, сикуни-мільйонери, зрадники-хабарники. <laughs>
Ні, я прокурор Печерського району.
Я голова підкомітету Верховної Ради.
Ну все, йому торба.
Ага.
Голова Голосіївського Т Ц К.
Господи, Боже, дякую тобі, що ти їх зібрав усіх в одному місці.
Ага, бачили?
Що ви собі дозволяєте?
О, охорона!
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 А це хто такий?
Це хлопці з С С О.
С С О? Вони що тут, в С З Ч?
За С З Ч можна отримати і П З Д. А хлопці на реабілітації. Ще питання є?
А, а де охорона казино?
Ага.
Їде до Покровська.
Як їде?
Отак їде, незручно в багажнику. Як ви казали, пацани, добровольцями пішли? <laughs> Добровольцями пішли.
А, а як ви нас знайшли?
Ага.
А це ж не важко. Монако, казино, під казино стоять блатні тачки на українських номерах. Точніше, стояли. До речі, а чий це Майбах в максимальній комплектації? А, немає власника? Тю. Ну, значить, першим поїде напередок. Що зробиш? Ото росіяни ох***ь, на чому ми воюємо. <laughs>
А, а послухайте, але ж ця машина, вона не для фронту.
О, знайшовся власник. <laughs> Ви ж не думайте, що ми тупі. Ми не будемо її гнати напередок. <laughs> Ми її продамо і обміняємо на пікапи. Правильно, хлопці? Я думаю, штук п'ятдесят можна <laughs> купити на цю суму. А, до речі, я хотів у вас спитати. От ви прокурор?
А, а, звичайний прокурор, звичайно, так.
Звичайний прокурор. А, а зарплата у вас якась незвичайна?
Звичайно, отака малюсенька.
А от мене цікавить, як такий звичайний прокурор зі звичайною зарплатою може собі дозволити такий незвичайний майбах?
Виграв в казино.
Не пощастило, а?
А, ні, ні, пощастило.
Ні-ні, не пощастило. В казино виграв, в казино і програв.
Як це?
Бог дав, Бог взяв.
Ні, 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 ні.
Це безпреділ.
Це хто каже? Голова Голосіївського Т Ц К? Безпреділ?
Ну, до чого тут посада, а? Ми, між іншим, виконуємо план.
А який у вас був план? Довести українців так, щоб у них усіх терпець урвався? Я вас вітаю.
Дякую.
План виконано на сто п'ятдесят відсотків. Ви вже всіх бісите! Тварі!
Буся, а я до завтра вже можу бути вільна?
Ти чого вилізла, а?
Ну ти ж сам казав, два стуки пришвидшитись, один зупинитися.
Так давай йди звідси.
О, нічого собі, а я приємно вражений. Я думав, що серед вас тільки піда... А? Я. Поспішив я з висновками.
Я вимагаю, щоб все було по закону.
Так.
Все правильно, тільки по закону, так і буде. Тільки не за тими законами, які ви переголосовуєте по десять разів, а за законами військового часу. Правильно я кажу?
А, послухайте, ну досить нас лякати. Це Монако! Тут не діють закони України.
Ну і що, в Україні вони теж не діють. Але ми не такі. Ми проведемо офіційну процедуру. Микола Миколайович, заходьте, будь ласка.
Вітаю всіх на кордоні України. Шановні, приготуйте ваші паспорти для перевірки.
<laughs> Які паспорти?
Синенькі такі, книжечка. Мабуть, вже і забув, як виглядають. О, до речі, у нього, перевірте, будь ласка, військово-облікові.
Ага.
А, ні, не треба, не треба.
А, послухайте, ну якщо ми порушили е, режим перетину кордону, то давайте ми просто заплатимо штраф і все, ну.
Для початку штраф сімнадцять тисяч.
Звичайно. О,
сімнадцять тисяч гривень?
Гривень,
сімнадцять тисяч.
А, копійки.
звичайно.
Євро!
Зе Се У приймає допомогу в будь-якій валюті.
Так.
Давайте, давайте, давайте.
А зараз перевіримо, як вам вдалося перетнути кордон і опинитися тут.
О, <laughs> нас з хлопцями це теж дуже цікавить.
<laughs> Цікаво, цікаво. Всі за інвалідністю. Ух ти. Отже, один з вас без правої руки – це хто?
Я.
Угу. Один з вас без двох ніг – це хто?
Я
Угу. А ви, шановний, виходить, у нас сліпий, так?
Повністю.
Ага.
Яка невідповідність документам?
Ну...
Це ж треба негайно виправляти. Почнемо з руки. Давай.
А, ні, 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 не треба, я все віддам.
Нащо ви мені цього равлика в очі? Послухайте! Добре, добре, ми готові повернутися в Україну.
Так.
О, оце вже інша розмова. Микола Миколайович, дякую. Якщо передумають, я знов покличу.
Служу народу України.
Ну що, хлопчики, кажете, любите рулетку? Ну, давайте пограємо з вами в рулетку. Зараз, яке число випаде, стільки разів по зубам я вам і даю.
Я перепрошую, а можна в туалет?
Терпи. Український народ терпить, і ти терпи, падло. Давай, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість.
О!
Нуль, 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 нуль,
Нуль! Зеро! Фу, оце пощастило. Перший раз.
нуль.
Фу.
Ну, значить, поїдете на нуль без зубів.
О, ви чекайте. Ви що, хочете нас на фронт відправити?
Ну що зразу на фронт? Спочатку учебка?
Фу, яка учебка? Я полковник! Я стріляти вмію!
Я бачу. Але там не треба буде стріляти, там треба буде відстрілюватись. Ви бачили серіал «Гра в кальмара»? Ось ми вас запустимо в одне приміщення разом з тими людьми, яких ви насильно бусифікували. Оце гра начнеться! У-ху-ху!
О, послухайте, ну, ну що ви від нас хочете, а?
Ротації!
Тобто?
Ну ви тут, на Західному фронті, ви ж втомилися. А там, уявляєте, хлопці на Східному фронті теж втомилися. Ось ми вас з ними і поміняємо. Ось і все. До речі, В Л К можемо пройти прямо тут.
Ха, а де ви тут візьмете лікарів, а?
А я, до речі, проктолог.
Це не за освітою, це просто хобі. Так, хто у нас перший до проктолога? Ти, ти, ти.
Чекайте, а може домовимось? А, домовимось.
Да, давайте домовимося.
Може, й домовимось.
Просто домовимось.
Бачите, от.
І все.
Давайте, давайте спробуємо. Я
Давайте,
Давайте.
не знаю, давайте,
звичайно. Передавайте, передавайте.
Будь ласка.
давайте, давайте.
Ага, отак.
Ну, що ж я можу сказати? Вітаю! У вас відстрочка!
О, дуже дякуємо.
Хо! Швидше за мене зробив, о!
О, крути.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що?
Та зайшов в резерв плюс, а тут кажуть, всі відстрочки скасовано. Ну що ж, Бог дав, Бог взяв.
Так а, а, а гроші?
А гроші вже все, пішли на З С У. Чи ви хочете забрати гроші у армії, яка воює?
Ні. А, а, послухайте, я нарешті зрозумів, вам просто подобається з нас знущатись, так?
Та це, це вам, падли, подобається знущатися з народу України. А я так, я лише карма, маленька карма. Добре, якщо хочете пограти в ігри, давайте. Хто хоче в очко?
Я. Та все нормально, хлопці, я класно в карти граю, ну.
А хто казав про карти? Ха-ха-ха! Та жартую, жартую, диви вже попалився. Ну давайте, що, в карти так у карти.
О, давайте в карти.
Давайте.
Звісно, давайте, поїхали.
Ні, тільки, тільки не ці.
Е, е.
Банківські доставайте. О, я вам зараз фокус покажу. Бомба. А ну, тримайте. Ви беріть одну карту.
Одну?
Одну карту. Так.
Будь ласка.
Так, тепер дві. Ага, отак от.
Дві, ось.
Так, а тепер, а тепер п'ять.
Ну, давайте п'ять.
П'ять, отак.
Ось, о, отак.
Так, хорошо. А тепер тримаємо так міцно, щоб я міг витащити.
Отак.
Так. Ну як, фокус класний.
Так а в чому фокус?
Ну, дивіться, стоїть людина і міцно тримається за пластик, на якому немає ані копійки.
А!
Грабують!
Грабую! Це грабунок!
Грабують! Грабують Україну та просирають гроші в казино Монако. Ех, ладно, давайте все ж таки зіграємо в картішки. А чого ні?
Давайте.
Е, так, е, я пропоную зіграти в похер.
Може, в покер?
Покер можна і в покер.
Добре, в який? П'ятикартковий, в холдем. В що граємо?
Український народний похер.
Так.
Так, давайте. Все. Так. І одразу вскриваємось.
Ха! Дві пари.
У мене стріт.
Ого.
Full house!
Флеш рояль.
А я перепрошую, а ви ну, не покажете нам карти?
А ви що, не довіряєте?
Ну, просто...
Ти що, падло, не довіряєш українському народу? Ось і закрий пельку. Так, ну що ж, думаю, що треба зіграти. О, давайте коротку. По одній карті роздаю.
Та, та як, як у нас закінчилися вже і гроші, і все. Ви картки наші обнулили.
А нерухомість? Ви ж там е, казали, якусь віллу прикупили.
Я? То тут так дача, чотири сотки, маленька.
А це воно? Ха, ясно. А ви, я чув, замок на узбережжі, так?
Ні, та, та який замок? Я, я казав, замок для дачі.
Замок, так, так, так.
А в нього яхта.
Дякую за інформацію.
Ні, це такий маленький надувний човник. Я, я сам ротом надував.
Маленький. Ага. Так, ну що ж, нічого, нічого. Але ви не думайте, я теж зроблю ставку. Дивіться, і таку ставку, що всі ваші переб'є. Увага, ключі від однокімнатної квартири у Львові. Ви просто в Україні давно не були, ви не знаєте, скільки вона зараз коштує. Так, ну що, по одній карті. У кого карта найстарша, то ти все виграв. Так, come on.
Дама.
Король!
Туз!
Ого.
О.
А у мене знаєте що?
Що?
А у мене головна карта України.
А що це за головна карта? Джокер чи що?
А така головна карта. Бачите? Ось така. Пам'ятайте її. І поки ви не зрозумієте, що це найголовніше, ми так і будемо вас викидувати у відбій у будь-якій країні світу. Це зрозуміло? Ну що ж, хлопчики, ви молодці. Ви сьогодні провели прекрасний день. І, і пограли, і задонатили. Е, ну що ж, я думаю, що це прекрасний день для повернення на батьківщину. Час віддати їй борг, правильно?
Чекайте, ви все ж таки хочете, щоб ми пішли на фронт?
Та нахер ви там потрібні.
Фу.
Там справжні герої, захисники, а ви хто? Не потріб. Тож, давайте зараз пишіть зізнання, все пишіть. Де крав, скільки крав, коли крав. А у нас ще ех, поїздочка через океан. У нас ще треба відвідати взвод е, Майамі і е, роту, е, этот, е, як його, Лас-Вегас. Ага. Ще треба на Аляску е, заїхати. Мені там з одним рижим дідом поговорити треба. Гарного дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дизель шоу.